Ще спробуй вижити, якщо ти вампір. Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, яка потішить поцінювачів вампірської тематики, слешерів і виживастиків пісочниці. Звичайно ж, ми про V Rising. Однозначно можемо сказати, що гра зроблена якісно, але всьому свій час, і тому переходимо до нашого огляду і розбору без спойлерів. Геймплей. Основна механіка гри – це слешер в дусі Діабла і Path of Exile з крутими домішками виживастику і достатньо розлогою системою крафту. Все це лише підсилює постійна зміна дня і ночі, що в принципі характерно для будь-якого виживастика. Але ваш персонаж вампір, а значить, вдень ви якраз таки достатньо обмежені в пересуванні. Сказати, що пересування неможливе, неправда і неправильно, однак сонечко пече, а подекуди навіть підпалює. При тому, що прихисток в тіні дерев або в інших місцях, що дають рятувальну тінь від сонячних променів, вкрай ненадійний і тимчасовий. Одна з головних механік гри – це кров, а точніше тип крові, який може споживати наш персонаж і що впливає на бафи, які ми отримуємо. Чи то кров тварин, чи то кров пройдисвітів або воїнів, все даватиме різні бонуси до нашого буття. А це ще ми не сказали про якість крові. Чим вища якість, тим кращі бонуси ми отримаємо. Хоча це все і тимчасово, бо кров смоктати нам потрібно буде постійно. Це стосується звичайних ворогів. Але є ще й спеціальні вороги, на яких нам потрібно буде окремо полювати, так би мовити, боси. Їх кров сама по собі нам нічого не дає, але от перемога над ними дасть нам покращені технології, креслення для будівництва та очки розвитку магії або здібності перетворення. Щодо рецептів і креслень, для чого вони потрібні? Як ми казали раніше, в грі достатньо розлога система крафту і будівництва. Базові речі ми отримаємо по ходу виконання завдань, але більш цікаві, високорівневі і ефективні – то вже тільки від босів, зі скринь, які ви знаходитиме на локаціях, або як лут. Тобто покращені верстати, плавильні, зброя і обладунки – то все виключно питання вашого розвитку і певної вдачі. А що у нас з босами? Їх у грі достатньо багато і відкриватись до них доступ буде поступово по мірі покращення рівня вашого спорядження. Тобто, по факту, вони будуть таким собі стримуючим фактором вашого розвитку. Бо саме з босів випадають ключові технології, як то обробка паперу або заліза. Окрім цього, перемоги над босами дають вам можливість покращити або отримати нові чари. Спорядження. Тут в цілому більш-менш стандарт. Крафтова броня, яку можна покращувати. Причому та або інша гілка покращення дає свої переваги, що підсилять ваш стиль бою. Ну і варто згадати про сети броні, що дають додаткові ефекти вже саме комплекту.
Готуйтесь до того, що часто, щоб отримати покращену броню з ефектами, вам знадобиться базова броня. Окрім броні, в грі маємо достатньо велику різноманітність зброї. Мечі, сокири, булави, луки, арбалети – все це і навіть більше до ваших послуг, але відповідно до вашого технологічного рівня і розвитку. Так само, як і броню, ми можемо покращувати базові версії зброї. Але додатково до цього, коли у вас піднімається якість зброї, наприклад, з кістяної до мідної, а з мідної до залізної, то наша зброя отримує унікальні навички, які вельми чудово допомагають в бою. Без них однозначно вампіри програвали б на порядок частіше. Чари. А оце достатньо цікава тема взагалі. У нас в активі є два слоти з чарами з відносно коротким кулдауном і один слот під сильні чари з великим кулдауном. Обирати можемо чари з-поміж різних шкіл магії, плюс до цього ми можемо посилювати їх прикрасами, що не лише покращують самі чари, але й можуть дати додатковий страшний для ворога ефект. Будівництво. Наш замок, наша фортеця може складатись з цілої низки будівель різного призначення. Для їх коректної і ефективної роботи потрібно буде не лише звести стіни і дах, але й підібрати відповідний тип фундаменту. На щастя, тут нам допоможуть підказки у виробничих верстатах. В цілому будівництвом займатися дуже цікаво, бо є місце і декору, і функціоналу, та й взагалі результат в будь-якому разі виходить досить приємний. А скільки всього ми залишили за дужками, і перенос вашої бази на нове місце, і велику кількість локацій для будівництва. Просто в цьому цікаво розбиратись, і не треба спойлерити. Посіпаки. Ну які ж вампіри без посіпак або без слуг? Мало того, що вони тут є і займаються охороною вашої бази, так ви ще й самі це багатство в дім приводите. А от якість посіпак повністю залежить від якості крові, яка за життя текла по їх венах. Якось так, ну і зрозуміло, що в залежності від того, де ви того чи іншого посіпаку підібрали, то і фінальні бонуси будуть вельми різними. Пересування по карті. Ну тут достатньо класично. Ніжками у формі якоїсь тварини, типу вовка, ведмедя, щура тощо, або ж на найкращому конику, якого ви поцупите у людисьок. До речі, коника потрібно буде годувати травичкою, і жере він дай дорогу, що той позашляховик, так що просто будьте готові до цього. Мапа. Вона велика, точки видобутку ресурсів, ну або просто поселення і так далі, все це підсвічується, щойно ви пройдете повз, і потім залишається для вас відкритим. Тож в цілому досить зручно. Ще є система телепортів, але це скоріше на тему, як кудись забуритись, а назад вже пішки, бо через телепорт з кровно заробленими ресурсами не пускає. Історія. Якщо коротко, то ми представник славного в минулому вампірського племені, яке відгребло від людисьок по повній програмі. Проспали в своєму саркофазі ми так років 300. А зараз пробудились і намагаємось вижити в світі, де проти нас буквально все. І з цього і починається наша історія підкорення земель з людьми, тваринами і всілякою нечистю.
Графіка і звук. Графічно гра приємна, витримана чітко в тематиці. Класно реалізовано тінь від сонця і взагалі вся зміна дня і ночі. Локації самі по собі також відрізняються, і це візуально помітно, що ставить жирний плюс. Про озвучування також все добре. До моменту, поки вам не остогидне звук від фарму ресурсів, а колупати їх доводиться багацько. Враження. Котикам гра однозначно сподобалась. Медитативно, що стосується крафту, варіативно, що стосується бойової системи, досить напружено, що стосується битви з босами. Тож однозначні 4 вампірських котиків із 5 і рекомендація пограти поцінювачам жанру виживастиків в пісочницях. Коти і кицюньки, можете дякнути нам добрим словом в коментарях або підпискою на спонсорство Ютуба, або на Patreon. Обіймаємо всіх вас, будьте в безпеці. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні! До зустрічі в наступному відео. Ось же воно!